Хочу показати вам, як зробити ось такий от край в'язаного виробу. Це в мене рукав, і на другому рукаві я вже підійшла до того моменту, де потрібно закінчувати. Тож нам знадобиться ось такий от жгутик, тросик, хто як називає, або в кого є додаткова, може, спиця, бажано, щоб вона була довше, щоб вона потім вам у процесі в'язання не заважала. Тож на кожну пров'язану спицю ми буде, на кожну пров'язану петлю, перепрошую, на кожну пров'язану петлю ми будемо робити один обмот цього жгутика. Тобто будемо створювати додатковий ряд петель із внутрішньої сторони. Ось так, в мене вже тут одна петля пров'язана, і я ось так от обмотаю. Зараз я закінчення туди далі, щоб менше нам тут воно заважало. Ось, одна петля пров'язана, один раз обмотали. І продовжуємо далі. На початку воно вам трохи буде заважати, але мусите приловчитися якось. Так, пров'язали і обмотали. Так. Знову пров'язали і зробили обвиття. Ще раз. Пров'язали і обвиття. Ось. Ось так от воно має виглядати у вас. От. Тобто кожна пров'язана петля має додаткову створену петлю ззаді. І так робимо до кінця і початку нашого ряду. У мене вже пров'язаний ряд, і я обвила повністю весь ряд. Ось так от воно в мене виглядає. Ось. І з внутрішньої сторони. Тобто в нас тепер петлі є на робочій спиці і петлі на, або на вашій допоміжній спиці, або ось тут от на жгутику. Зараз наступний крок: нам потрібно пров'язати е, три ряди. На наших робочих спицях нам потрібно пров'язати три ряди м, нашого в'язання. І зустрічаємося вже е, на маркері кінець-початок ряду на третьому ряді. Я, щоб не витрачати час, ну, щоб відео довго не робити, я вже ось тут от пров'язала три ряди, так як я казала, ми зустрічаємося з вами на, на третьому ряді. Ось тут в мене пров'язано три ряди. Я вже перекинула ці петлі на додаткову спицю довшу, щоб мені було вільніше. І свою робочу спицю я вже заправила у ось ці от внутрішні петлі наші.
І тою ж самою робочою ниткою я буду продовжувати в'язати наш маркер кінець початок ряда, але, дівчата, дивіться так, не затягуйте її аж ось так. Її потім в кінці ви собі м, так вкладете, що її не буде видно. Але ви просто не затягуйте, щоб воно не було стягнуте. Зробіть її трошки вільнішою. Ось так от. Ось ось такий от проміжок собі зробіть на, на висоту ось цього от, трьох, оцих трьох рядів. Ось так там її притримайте собі і почніть в'язати ось тут так само. Е, три ряда ось тут потрібно зв'язати. Я завжди собі отак от витягую, так притримую і тоді витягую петлю. От. І тоді от ось так от далі починаю в'язати. Тут ми теж в'яжемо з вами три ряди і зустрічаємося з вами кінець початок ряду, вже коли зв'яжете повністю всі три ряди. Тепер дивіться, що робимо. Я пров'язала ось тут три ряди, ось тут три ряди. У нас тепер є два таких невеличких полотна, скажімо так. Ми беремо, зрівнюємо наші спиці, і тепер дві петлі з однієї спиці і з другої ми будемо пров'язувати разом. Маркер я вже зняла, тому що він нам не потрібен. І ну, тут вже ж видно, де в нас кінець і початок ряду, тому що тут у нас полотно роз'єднане, а тут у нас воно вже буде з'єднане. Наступних дві петлі так само пров'язуємо разом лицевими. І, і ось так от протягнули одну петлю через другу. Все, одна петля закрита. Наступна пров'язали і протягнули. Вже дві закриті. І отак от продовжуєте до кінця ряду. Потрібно пров'язати усі петлі. Я щось тутою, тутою закриваю, якою вам зручно. Як ви собі так при, пристроїтеся до того моменту, так вам і буде добре в'язати. Давайте ще один раз вам покажу.
У мене тут в шість ниток полотно в'яжеться, то мені так трошки складно, тому що треба не згубити повністю усі нитки. То я так стараюся дуже акуратно і помалу це все робити. А ви, якщо це будете робити в одну нитку, то вам буде легше. Бо мені дуже важливо захоплювати повністю усі нитки. Ось ось так от. Воно буде у вас виглядати, так як я показувала на початку нашого відео. Ось таким чином. Дуже гарно, акуратно і е, ну, незвично. Я дуже, е, я взагалі не бачила, якщо чесно, щоб так закривали м, наш, ну, в'язання. Але е, побачила цей метод десь, ну, точно не в Ютубі, десь в Пінтересті, здається, він мені натрапив. Тому я вирішила показати його вам.